З давніх часів люди користувалися різними предметами побуту. Вони мали певну назву, зовнішній вигляд та спосіб використання. Згодом ці речі осучаснилися, стали більш комфортними та зручними у наш час. Наприклад, раніше ліжечко для немовляти виглядало так і називалося воно люлька або колиска. А зараз такий вигляд має ліжко для маленьких діточок. Це рубель – старовинний прилад для прання та прасування білизни. Раніше цей предмет був у кожної господині, а зараз є машинка-автомат. Це українська піч. Використовувалася для приготування їжі та відпочинку. Тепла і затишна. Топили її дровами. А це газова плита. Є електрична. Вона існує в наш час. Погляньте, на чому відпочивали раніше люди. Це лавка. А зараз існує диван. В давнину ось такою металевою праскою користувалися жінки. Її нагрівали на вогнищах. В теперішній час це електрична праска. Це колесо від возу або брички. А це сучасне, автомобільне. Для зберігання речей у людей були важкі скрині. В наш час це великі шафи для одягу. Ось такі хати будували господарі для життя. А зараз будують великі багатоповерхові будинки. Щоб напитися водиці, раніше всі йшли до криниці, а в теперішній час треба тільки відкрити кран. Ось такі солом'яні личаки носили люди раніше. А зараз існує багато видів взуття на будь-який смак. За допомогою такого пристрою ткали тканину, а потім шили одяг. А зараз це робить швейна машинка. В українських хатах в давнину використовували тільки свічки. А в наш час це електричні лампи. Писали пером та чорнилом. А зараз різними видами ручок та олівців.
Так виглядали огорожі на подвір'ї біля хати. Сучасними є бетонні та металеві паркани. А зараз давайте повторимо, як же називаються речі, які були так необхідні людям в минулому. Люлька або колиска. А це рубель. Правильно, українська піч. Лавка. Колесо. Українська хата, добре. Скриня, звісно. Криниця. Личаки. Огорожа, молодці. Та ткацький верстат. Ось ми з вами і познайомились з минулими та теперішніми предметами побуту та життям українського народу. Добре, діти! Сподіваюсь, ви все запам'ятали. Молодці! До побачення!